Друзі, кожен з нас бажає допомогти Україні як може. І тому ми сьогодні запускаємо нову ініціативу. У 2019 році ми випустили книгу Американська мрія. Я з своєю сестрою ми написали. Інвестували два роки свого життя в це в написання цієї книги. Ви можете на, на інтернеті подивитися, багато людей, вже купили свою першу нерухомість в США, базуючись використовуючи цю книгу. І сьогодні я хочу розказати, як ви її можете отримати, можна сказати, безкоштовно. Я волонтерю з початку війни, починаючи з 24 лютого, волонтерю на організацію Разом for Ukraine», найбільшу благодійну організацію тут в США українську. Якщо ви зробили або пожертвуй 20 доларів або більше. Зробите скріншат в копію того, що ви зробили пожертву. І я зараз кажу, за ким посиланням пройти. Якщо ви не дасте цю інформацію, ми вам вийшли книгу безкоштовно, тому ми за неї самі заплатимо. Ми заплатимо за доставку до вас в межах США. Вам просто потрібно перейти за посилання iporada.com. слаб разом. Тут на екрані зараз десь поз'явиться це посилання. Просто прийдіть туди, заповніть цю вашу інформацію, і саме головне вкладіть чек. Що ви зробили пожертву в разом Ukraine». і також, якщо вам ця книга не актуальна, або можливо вже маєте своє перше житло, поділіться, будь ласка, цим відео з іншими відео на Ютубі. Ми будемо записувати, скільки ми грошей зібрали разом. Використовуючи цю ініціативу. Дякую і разом до перемоги.